Така от, хлопці, щупака. Ну, де, я думаю, десь кілограмчик з копійками десь. Ну, така товстенька, десь кіло вісімсот, кіло сімсот плюс-мінус. Забув зняти, так гарно кинув поперед собою сюди на самі корчики. І от така от проклюнулася непогано досить. Вітання всім крепким рибакам. І так, ми на Хрінницькому водосховищі. Вперше тут ми за весь час нашої спінінгової рибалки ми тут вперше. Навіть не знаємо, де тут та риба, де тут що шукати, просто, просто невідомо. Ну, будемо щось пробувати. Я сьогодні з двома спінінгами, щоб оперативно змінювати приманки різні. То й так. От такі місця, така краса. Річка Стир, заводі її, заплави. Ми сьогодні от з колегою рибаком Романом, він же якісь там приманки чіпляє. А я от вже пливу шукати трофейні міста. Да, навіть не знаю, де тут що ловити, де тут кидати. Ну, але ну, будемо щось кидати. Побачимо, що тут з глибиною, бо досить цікаво. Ну, поки невідомо. Десь, ну, будемо щось переставлятися, якісь кидати снасті. Великі, малі і все решта. Та досить цікаво, що вийде з цією рибалкою. Ми тут ніколи не були навіть на спінінга на Хрінницькому водосховищі. Ніколи. Ну, але треба завжди пробувати. Місця вистачає. Багато відео викладають в соціальні мережі, що тут щука прокльовує і окунь. Тому й так, ну що, будемо потрошки ми стартувати. Да, краса, ранок, просто неймовірно. Ну, все, я думаю, десь отуди можна вже, вже й пливти. Маленькі, великі снасті будемо пробувати. Дивіться, хлопці, краса неймовірна просто. Тут от просто квадратні кілометри такого от міляка. Не знаю, що воно тут з цим буде. Ще кидаю, але поки не було покльовок. Я джерки ставлю. На два спінінга поставив джерки. Одного в натуралці, а одного більше такого зеленуватого.
От така от робота тут. Бачите? Просто квадратні кілометри. Міляк і зарослі такі от. Да, тут, тут зараз вже кувшинки попадали, це сто відсотків. Мені здається, що до цього тут все було заросше абсолютно. Люблю такі от дальні закиди я робити. Ну, тут, якщо в мене е, типу сумніви виникають, отак, якщо просто на середині стояти, ну але якось же ж мусить той тут, тут хижак бути, сто процентів десь мусить бути. Так же ж не буває, що... Ну тут просто відкрита місцевість, типу, і м, якось... Я так стараюся десь там під кувшинку якусь кинути, ще там щось, ну але зілля немає, дно пісочне, вода дуже прозора. Да, краса просто неймовірна. Ого, ось леви, лебеді летять. Я от так плаваю, але шукаю е, такі більш-менш чистіші місця. Але де є якісь коридорчики, то там стараюсь не пропускати, щоб можна було десь прокинути. Беру то того джерка, то того джерка. Так і от, хлопці, кидаю. А! Трошки смазав. Да, тут сплошний міляк, десь близько метра глибини. Ну, плюс-мінус десь так. Виходи щучі я бачив, і бачив, як окунець теж гонив мілюзгу. А от ще от в мене покльовки ще у мене не було поки. Отакий от от один джерк, а інший в натуралці.
Ну от, не знаю, чи вона отак от десь просто посеред води клюне. Навіть я не знаю, якщо чесно. Я тут вперше. Мені досить цікаво, ніби тестую ще поки що. Але ще поки не знаю, що вона буде хотіти їсти, чи взагалі вона буде хотіти їсти сьогодні. Ну, думаю, що я снасть підібрав. Це якраз от на цю глибину приблизно. Та, зараз я, напевно, піду туди от прямо, щоб можна було під очерет закидати. Прохолодно сьогодні зранку, якось так і волого. Вночі падав дощ. Але ще, ну, невідомо, бляха, ну цікаво мені просто, просто цікаво. Що воно скаже? Да, чути, що інколи хижак пі- працює, підбиває, але от кажу, що з покльовками то ще поки невідомо. Ми десь з колегою рибаком роз'їхались в інші боки. Він в одне місце поплив десь в один бік, а я в інший зовсім. Та, десь на чистому не хоче щупака діжурити, не хоче щось. Та, щось, щось, щось ще не те поки. Ну, то таке, ну будемо пробувати кидати. Куди ж дінемося? О, дивіться, який окунь хороший. Зараз ми його без підсака візьмемо. Ух, дивіться, який. Так тичканув мені гарненько. От, я кинув туди от в куточок, а бачу, от окунець і працює.
Та, отакий от, от, та, це триста з чимось грамчиків десь. Плюс-мінус такий непоганий. Окунець непоганий. Так мені з таким двойним тичком брав. Так гарно. Досить, досить непоганий. Так, зараз ми його оприділимо скоренько. Все, здобув я першу покльовочку. Реалізація є. Покльовка є, реалізація є. То й так, хлопці. Я от так от кинув, переді мною от метрів сім буквально. І він мені взяв з-під латаття тут. Бачите, от в такій от заплавці. Що тут тієї заплавки? О? два на три метри там, грубо кажучи. Я спочатку думав, що щучка невелика, але ні, як потім з подвійним тичком таким гарним брав. І на натуралку. Та, бачите, вперше, якби, ну, перший себе окунь проявив, а не щука. Тичок почув, покльовку не проспав, ну й добре. Да, окунь такий гарний, досить гарний. Осінній такий горбачик. Ну, ну, триста з чимось грамчиків, я так думаю. Десь він повинен мати. А тільки перед цим я стояв і туди кидав, і якраз от е, окунь. Якраз от окунь і працював. Та, ну, щупаки ще поки не видно, ну, то, то таке. Так, заплутався щось в мене тут джерка, взяв трошки зілячка. Я чую, що щось, щось не те. Так, я ще, напевно, зараз то прямо підійду. Бо він, бачу, десь... Ну, та-та, тут на відкритій воді нічого не буде стояти, він десь... Хищник самий десь в самому, в самому зіллі стоїть.
Е, можна було б і на силікон ловити, але я от такий, на такій глибині, яка тут. Тут, тут вже глибше трошки, тут десь вже під два метри, бо там було на плесові було мілкіше, то тут, да, тут вже десь під, під два метри глибини. О, дивіться, яка краса. Заплавка яка шикарна. О, так тут, ой-ой-ой, так тут цими каналами можна плавати і плавати. Ой-ой-ой-ой-ой, та. Дивіться, які місця. От тобі канал і поплив туди. Так, а ну, давайте. Будемо пробувати. Що тут нам скаже на мілині? Саме треба кидати в такі місця десь, от такі дрібненькі заплавки десь, плюс-мінус. Отам гарне місце, отам протока така. Та, тут ще поки нема нічого. Така от, хлопці, щупака. Ну, де я думаю, десь кілограмчик з копійками десь. Ну, така товстенька, десь кіло вісімсот, кіло сімсот плюс-мінус. Забув зняти, так гарно кинув поперед собою сюди. На самі корчики. І от така от проклюнулася. Непогано досить. Ой-ой-ой. Замурзав підсака. А, зараз заслюнявить мені всього човна. І на тому буде квітка. Спінінги і все на світі. Так. Треба її вже ховати на кукан. Так.
О, така от от рибаки, дивіться. Хороша така, хороша. Десь, ну я думаю, десь кіло вісімсот, десь, ні, ну десь так, плюс-мінус. Така непогана. Непогана. От і маєш тобі так, мені, напевно, прийдеться струну поміняти. Дала вона тут добре. Погнула мені струну і от Tiny Buster Jerk натуралочка. Така, хлопці, робота. От взяла мені прямо отут от. Досить так непогано. Так, ну що, снасть під заміну. Не снасть, а струну. Підсачика помити треба, ой. Да, вона взяла заглот, добре трималася, але добре, що підсака взяв з собою. О, такий в мене простенький, дешевенький підсачик, але нічого. Так, хлопці, то й така робота, що я струну під заміну зараз. Скоренько. Так, то нова пачка чи стара пачка, не знаю. Так, якусь та, що грубша трошки. О, та-та-та. Так, які то у нас? А, ого. Ці. Беру завжди нуль тридцять шість струни, якщо що. Ніколи тими маленькими не ловлю, ні флюрами, нічим. Оця от даже взяла мені просто в самий, в самий заглот. В самий заглот взяла. Да, і, до речі, катушка в мене, це вже не моя, це Ryobi Inspired тисячка чи двохтисячка. Та, тисячка, це катушечка мого племінничка. Я от взяв у нього покористуватися, бо в мене вже мої то шнур зовсім не гожий. Я думав, от був би ризик такий от, що міг би бути сход, але нічого, взяла так гарненько. От і маєш Tiny Buster Jerk, натуралочка. От з-під цієї кувшинки так мені кинув, і під лодку пішла, і так, ну.
Така, хлопці, робота. Я ж з того переляку не було покльовок, це щуча покльовка, я не знаю, скільки зараз годин. Десята година. Без, вона, то, от без десяти десять мені взяла перша щуча покльовка. Можливо, вона тільки зараз та щука десь тільки зараз активізується, десь от-от. Ну, напевно. Ну, то й поки що, поки що й так. Так, повмазав спінінги. Треба позмивати. Ух, щупака тяне. Ха-ха. Туди. Та, все, задоволений покльовочкою. От хлопці знов не, заб... не засняв покльовочку. Така ось щучка. Ну, десь кілограмчик, я думаю, може чуть-чуть менше. На річці кидаємо з колегою рибаком. І опустив на дно коливалку Джексон. О, зубата яка. Да, але ледве-ледве трималася, вже мало що їй вже залишалось. Да, десь до кілограмчика, може чуть-чуть меншечки. Десь так. Ух ти, бляха, ні, добре взяла рибаки. Ох. Да. Річка Стир. Хрінницьке водосховище. Ну, така от-от. Ну, десь, я думаю, в ній кілограмчик десь плюс-мінус. Десь так. Я ж тобі казав, що каліблото робоча снасть, блядь.
Ну, блядь, окуня дручу тут, блядь, що ти робиш? Блядь, вода тут темніша, файно так.
Да, вода тут, да, да, темна. Хар... Та, хлопці, от. Одненька щучка і один окунь. Та як для такої території це досить-досить погано, я б сказав би. Я вже потрошки спливаюся до берега, вже одинадцята година. Ну, після обіду ми будемо міняти якусь локацію. Це сто процентів.
Бо зараз тут щось м-м, не те. Зовсім навіть не те, що би хотілося. Так ми такі надії покладали. А то щось воно зовсім не так, як би хотілося. Ніби е, місця гарні кидаєш, але от чи, чи зараз щука така пасивна, що от стоїш, ну то ж кидаєш десь під латаття якесь, між лататтям кидаєш, і м-м, десь ж якась би мала вистрибнути, чи менше, чи більше. Можливо, вона вся по очеретах поховалася. І там стоїть, ну, бо виходи були щучі, в очереті були чути, як вона плескається, а то щось зараз не туди і не сюди. Ну, я думаю, що ми будемо міняти водойму по обіді. Зараз випливемо, пообідаємо і тоді будемо шукати щось інакше. То й така поки, хлопці, робота.